Добрий день, славні українці, шанувальники Ютубу українського. Слава Україні! Смерть ворогам! Хочу з вами поділитися своїм досвідом використання причепу. Мій причеп зветься «Фермер». Я його купував у дві тисячі шостому році. Значить, що я в ньому переробив? Добавив я в ньому, на ньому стояли амортизатори, то, то есть не амортизатори, ресори «Москвича», стоять амортизатори також. Я добавив, підкинув листів. У мене виходить зараз дев'ять листів набрано. Так, значить, поміняв я, він був залізні борта. Я все це діло, я один раз перекрасив їх, а потім вони погнили. Я все це викинув, зрубав дно, віддав раму на порошкове фарбування, з піскоструй, порошкове фарбування. Мені це все діло зробили. І дно, хай будемо казати, оце дно всередині я покажу. Я зробив з водостійкої фанери, вона там щось нуль дев'ять чи щось до, до сантиметра. Я зробив з такої фанери. А борта всі, це двадцять два, двадцять перша фанера, двадцять один міліметр, також водостійка. Причіп став безшумний, він е, е, не торохтить нічого. Значить, навантажую я на нього тону, е, вантажую, але сіда, сідає на відбійники, сідає, але, ну, на, хай будемо казати так, відстань, якщо дорога хороша, десь кілометрів двадцять-тридцять проїхати, то можна. Я возив на ньому тону. А так сімсот кілограм, сімсот під вісімсот я беру і везу. Ще до відбійників не достає. Як ви бачите, крила у мене стоять е, Алко. Пластиковий я купив, поставив. Так, оце у мене стоїть нога. Як мені треба, ну, я підпираю упор, хай будемо казати, стоїть. Як там який вантаж, чи що, чи залізти на нього. Треба, щоб він не перекинувся, то я ставлю упор.
Труба нержавійка, оце також з нержавійки зроблено. Кріплення, саморізи, болти, всі з нержавійки. Е, віддаю перевагу нержавійки, щоб потім не було це, воно ржавіє, не можна відкрутити його все, це дурня повна. Гачки, це гачки я зрубав старі з тих металевих бортів, але бачите, на двох саморізах також то саморізи ці нержавійки. Але я пофарбував їх так в чорний колір, ці крючки, то так і лишилося. Значить, тент це у мене вже третій. Е, так склалося, що цей прицеп постійно стоїть на вулиці. Постійно. Нема йому накриття. Він всі ці роки, всі під сонцем, під дощем, під снігом завжди. Нема йому місця у мене, щоб ставити. Так, значить, спереді. Попереду у мене зроблено колесо, але я його збоку не ставив. Я посилив цей кронштейн, оцей. Він приварен, один, одна частина приварена до рами, а друга, ну, як вам сказати, збоку е, стоїть, але вона також посилена. Е, значить, воно шайбу я підклав, бачите, яку, тому що продавлює, якщо затягую добре. Якщо вантаж привезеш, то воно повинно, як я привожу, я ж кажу, більше півтони, то треба, щоб воно добре трималося, то треба, ну, щоб воно міцно було. І кронштейн також міцний був. А так він слабкуватий трохи. Так, значить, дивіться, я подовжив дишло. От також приблизно десь на таку відстань. Ну, хай будемо казати, там десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Я подовжив, доварив трубу, але вставив там вставку ще всередину, ну, другу трубу і обварив. І ці болти, вони проходять через дві труби. Саме причіпне. Значить, я його, цей причіп свій, е, пристосував, я чіпляю до нього мотоблока. Також, якщо мені треба поїхати десь з мотоблоком, привезти там дрова, ще щось, то я знімаю оце причіпне і ставлю, у мене натягується на цю трубу, е, хай будемо казати, е, причіпне до мотоблока. Я зробив собі окремо все. Два болти відкрутив, нема проблем, дві гайки зняв, а то зверху натягується, труба на трубу находить. Ну і там на, на кінці до мотоблока. Тут у мене ставиться таке сидіння з гачками. Я ставлю його, чіпляю, коли треба, підняв, і сідаю, і їду.
Оце в мене під сокиру, я сюди сокиру встромляю. Якщо їду за е, цими дровами, то там підрубати, то вона в мене отут стирчить. От ці ремені, так вони і тут, і тут є. Так що ось так от. Отакий він має вигляд, я ж кажу, дві тисячі шостого року я його купив. Це я е, в Києві його купляв. Був колись у нас Карс, це Київський авторемонтний завод, і він робив ці причепи. Звався він Фермер. У мене гранулятор є, гранулу робити для птиці, так також Фермер зветься. Мені везе на, на фермера. Так, піднімаю, показую вам усередині. Усередині отаке дно, я ж кажу, волого, вологостійка фанера. Рекомендую всім, не зв'язуйтесь ото з цим, з залізяками отім і все. Фанера її дуже надовго вистачає, дуже надовго вистачає. Тільки єдине, що у мене тут от, по фанері алюмінієвий кут прикручен, і через нього дірки просверлені прямо в фанері. Ну, щоб воно не розбивало, тому що, ну, як вам сказати, все одно це дерево. Так, і тут метал, воно вібрує, але оці кути алюмінієві, вони тримають. Так що у мене, дивіться, значить, тут у мене такі защолки, хай будемо казати, якщо треба, борт передній, задній відкривається, і так само передній. Вони були глухі тут у нього на таких кутах з'єднані. Але я купив і поставив також такі ото защолки. І якщо мені треба, то я його також кладу наперед. Ну, отаке колесо все. Я ж кажу, коли колеса не було, привезеш вантажі, треба відчепити і спину рвеш, щоб його підняти, під, підтягти. Коротше. Ото поставив колесо, найкращий варіант. Собі його опустив, затягнув, підняв і котиш куди треба. Воно гарно все тримає. Я ж кажу, якщо треба, то в мене стоїть е, позаду упор. Я його опустив. Він також тут от відкручується, отак, якщо треба, відкрутив і його опустив. Потім, потім затиснув знову там. Воно так само, як на тому колесі, на тій нозі.
Отут от також оці серьги, оці болти, вони хоч фарбовані, але вони з нержавійки. Е, віддаю перевагу нержавійці, тому що, я ж кажу, нержавійка, коли треба відкрутити, то вона відкручується, а то закисне, заржавіє, тільки болгаркою зрізай, чи ото мордуєшся, хай Бог милує. Так що отак от, хлопці, дивіться, якщо вам е, мій варіант підходить, якщо комусь прийдеться там переробляти свій причеп, рекомендую. Він іде тихо, не гримить, так ото як гримів, наче консервна банка. Да, так що робіть. Дивіться, я ж кажу, а цей брезент, це у мене вже третій, тому що якби там не було, це П В Х, е, цей ультрафіолет його палить, і він потім сипеться, і дірки. Оце від нього у мене на циркулярці старий, бачите, який. Оце від нього був також тент. Так що, хлопці, слава Україні, смерть ворогам, перемога буде за нами. Всього вам доброго всім. До побачення.